Ми третій тиждень поспіль відмічаємо різке підвищення захворюваності. Зареєстровано шість, одинадцять і тридцять п'ять випадків відповідно на території області нових лабораторно підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять у наших мешканців, коли до середини липня ми реєстрували два, від двох до чотирьох випадків щотижнево.
Головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук говорить, зростання захворюваності на ковід відбувається по всій країні.
На Україні циркулює десять субваріантів штаму омікрон ковід дев'ятнадцять. Новий варіант омікрону, субваріант – це FLiRT. І вже за інформацією Міністерства охорони здоров'я виявлено і підтверджено методом секвенування три випадки субваріанту FLiRT у мешканців громадян України. Це два випадки були у місті Києві і один випадок в Івано-Франківській області.
За даними Надії Оперчук, з початку цього тижня в області зареєстрували тридцять дев'ять випадків ковіду, двадцять вісім дорослих і одинадцять дітей.
На останньому тижні ми мали два випадки ковід дев'ятнадцять, які закінчилися летально. Померли дві жінки, одна у Знам'янській територіальній громаді віком дев'яносто чотири роки і одна жінка із Світловодської територіальної громади віком шістдесят чотири роки.
Отримали ми шістдесят доз. Це було ще на середині липня.
Медсестра пункту щеплень Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один Наталя Марченко показує вакцину, яку мають від ковіду.
Залишилося вісімнадцять доз. Вакцина Pfizer, Омікрон. Загалом привиті всі приходять, приходять уже за бустерною дозою.
Пояснює, бустерна вакцина – це додаткова доза, яка підсилює дію попередніх.
Загальними є перші дози, це тобто перша, друга і третя, це рахується як перша бустерна доза. Всі подальші це йдуть бустерні, але вони рахуються як сезонні. І їх треба робити не, не обов'язково всім прям підряд, а людям з групи ризику. Тобто шістдесят плюс професійної групи ризику, це вчителі, військові, лікарі. Людина, коли приходить на вакцинацію, вона повинна піти до лікаря, лікар її опитує і він рішає, ну, чи треба їм, їм бустерна друга, третя там доза.
Нагадує, протипоказання – це алергічна реакція і температура вище тридцяти восьми градусів. Вакцина безплатна.
Шість доз у флаконі. Дозволили Лібо скільки прийшло людей. Якщо один, два, три, всі подальші дози, які залишилися у флаконі, вони утилізуються.
З початку року, каже, у цьому кабінеті щепили від ковіду п'ятдесят вісім людей.
У січні тридцять шість людей, у лютому двоє, березень четверо, квітень одна людина прийшла. Так, у травні було сім, у червні троє, у липні теж троє. І оце на, на сьогоднішній день ще двоє в серпні.
Кропивничанин Геннадій Токманенко говорить, щепився у дві тисячі двадцятому і двадцять першому роках.
Все-таки трошки гарантія є, що не захворіє людина. Якщо й захворіє, то легше перенесе.
За даними головної санітарної лікарки, з березня дві тисячі двадцятого року в області зареєстрували шістдесят дві тисячі сімсот сімдесят випадків коронавірусної інфекції. Померли тисяча дев'ятсот сорок дев'ять людей.
Станом на сьогоднішній ранок ми маємо сімдесят чотири пацієнта із коронавірусною хворобою, із них п'ятнадцять дітей. Люди, які вакциновані від ковід дев'ятнадцять, вони мають набутий імунітет, і тому, якщо вони навіть можуть захворіти при новому субваріанті омікрону, захворюваність протікає в легшій формі. І на постійній основі в області працює дев'яносто пунктів профілактичних щеплень від коронавірусної хвороби і три центри масової вакцинації у місті Знам'янці, у Бобринці і у Світловодську. В Кіровоградській області п'ятдесят чотири відсотки населення щеплення хоча б одною дозою проти коронавірусу.
Нагадала, щепити можна дітей від п'яти років. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.